Всім привіт! От коли ми озираємося довкола, то бачимо, що світ просто кишить тваринами, правда ж? Від якихось крихітних комашок до величезних китів. Вони, без сумніву, панують на планеті. Так от, сьогодні ми спробуємо розгадати, у чому ж їхній секрет, як їм це вдалося. Пройдемося їхнім еволюційним шляхом від найперших, найпростіших клітин і аж до складних організмів. Ну що, поїхали? Так, просто погляньмо на цю картину. Це, по суті, перепис життя на Землі. І знаєте що? Це просто вражає. Якщо взяти всі-всі організми зі складними клітинами, ну тобто еукаріоти, то тварини тут беззаперечні лідери. Вони обходять і рослини, і гриби, і всіх інших разом узятих. А серед самих тварин, о, тут свої королі – комахи. Ви тільки вдумайтесь, вони становлять левову частку усього цього неймовірного розмаїття. Просто шалені цифри. Ну і, звичайно, коли бачиш таку картину, одразу виникає питання: а чому так? В чому їхній фокус? Які такі еволюційні суперсили допомогли їм буквально захопити планету? Що ж, аби це з'ясувати, нам доведеться здійснити подорож у часі. На сотні мільйонів років назад, до самих витоків, до перших проєктів життя. Отже, починаємо з азів. Наша перша зупинка – це, так би мовити, найпростіші креслення життя. Бо ж, щоб зрозуміти, як працює щось складне, треба спочатку розібратися з його основами. Ми подивимось на організми, які ще балансують на межі. Це вже не просто колонія клітин, але ще й не зовсім повноцінна тварина. Саме тут, у цих базових конструкціях, і заховані перші ключі до їхнього майбутнього тріумфу.
І ось вони, наші перші герої – губки. Це, можна сказати, живий стартовий пакет тваринного світу. Так, вони багатоклітинні, але у них ще немає ні тканин, ні органів. Уявіть собі, такий собі гуртожиток для клітин. Вони живуть разом, якось там координуються, але кожна клітина все ще значною мірою сама по собі. Немає єдиного центру управління. Це був, мабуть, найперший і найпростіший експеримент природи зі створення багатоклітинного життя.
І тут виникає питання, а як така нерухома істота без рота взагалі харчується? А відповідь, як це часто буває в природі, геніальна у своїй простоті. Все тіло губки – це, по суті, один великий фільтр. Всередині неї без зупину працюють мільйони крихітних насосів. Це такі собі комірцеві клітини з джгутиками. Вони просто ганяють воду крізь тіло, а з неї вже виловлюють усі поживні частинки. Уявляєте? Одна з найдавніших і, до речі, досі суперефективних стратегій харчування на землі.
Рухаємося далі. І ось він, перший справжній еволюційний стрибок – поява тканин. На сцену виходять кишково-порожнинні, ну це медузи, корали, актинії. Вони змогли зробити те, що не вдалося губкам. Їхні клітини нарешті почали об'єднуватися у спеціалізовані команди, тобто тканини. Це, знаєте, як перехід від просто натовпу до злагодженого колективу, де кожен знає свою роль. І саме цей крок відкрив просто неймовірні можливості для освоєння світу.
І щойно з'явився цей новий інструмент – тканини. Еволюція одразу ж почала експериментувати і створила, по суті, два абсолютно різні дизайни. З одного боку маємо поліпів. Це такі собі нерухомі мисливці, що сидять у засідці і чекають, поки здобич сама до них припливе. А з іншого – медузи. Це вже активні вільні плавці, справжні мандрівні хижаки. Подумайте тільки, один і той самий винахід, але два кардинально різні способи життя. Ось вона, адаптивність у всій красі.
Та справжня суперзброя цих створінь – це їхні жалкі клітини. Це просто диво інженерії. Уявіть собі мікроскопічний гарпун, заряджений і під величезним тиском. Варто лише чомусь торкнутися до малесенького спускового волоска, і цей гарпун миттєво вистрілює. Він пробиває жертву і впорскує порцію паралізуючої отрути. Це одна з найшвидших реакцій у всьому живому світі. Саме ця зброя і зробила, здавалося б, таких простих тварин неймовірно грізними хижаками.
Гаразд, ідемо далі. Наступний наш розділ – це світ спеціалізованих червів. І отут еволюція вже починає розігруватися на повну. Експериментує з новими формами тіла, створює перші системи органів, і, знаєте, деякі з цих експериментів привели до появи, ну, однієї з найуспішніших, хоча й трохи моторошних, стратегій виживання. Мова піде про паразитизм. Давайте розбиратися, як це влаштовано.
Бо ж життя паразита – це суцільний ризик. Треба якось вижити і, що найголовніше, поширити своє потомство. І щоб збільшити свої шанси, багато плоских червів виробили просто неймовірно заплутані життєві сценарії. Вони, по суті, використовують різних хазяїв для різних цілей. В одному вони ростуть, це так званий проміжний хазяїн, а в іншому розмножуються, це вже остаточний. Такий собі трансфер між організмами, що дозволяє їм подорожувати і значно ефективніше поширюватися. Класичний приклад, який багато хто знає, це бичачий ціп'як. Як виглядає його шлях? Все починається, коли яйця з навколишнього середовища потрапляють до корови, скажімо, з травою. Всередині личинки окопуються у м'язах і чекають, утворивши такі собі капсули фіни. А далі? Далі хтось їсть погано просмажене м'ясо і, вітаю, стає новим домом, остаточним хазяїном. І вже там цей черв'як виростає до своїх гігантських розмірів. Все, коло замкнулося. Паразит просто блискуче вписався у харчовий ланцюжок.
А тепер ми переходимо до справжніх титанів, до імперії екзоскелета. Ми поговоримо про винахід, який без перебільшення просто змінив усе. Це зовнішній скелет. Саме ця інновація дала старт найуспішнішій групі тварин на планеті – членистоногим. І їхня історія – це не що інше, як історія тотального завоювання світу.
Просто подивіться на цю цифру – вісімдесят відсотків. Це ж не просто якась там статистика, це означає, що зі п'яти видів тварин на нашій планеті чотири, чотири – це членистоногі. Всякі там комахи, павуки, раки. Це ж абсолютне, тотальне домінування. Питання – як? Ну як їм це вдалося?
А ось і відповідь. Секрет їхнього неймовірного успіху – екзоскелет. Це, по суті, їхні персональні лицарські обладунки. І це не просто захист від хижаків, це й опора для всього тіла, і каркас, до якого кріпляться м'язи, що й дозволило їм розвинути такі складні рухи. Щоправда, є один мінус. Цей костюмчик не росте разом з власником. Тому, щоб вирости, тварині доводиться скидати старий панцир, і в цей момент вона стає неймовірно вразливою. Така от ціна за успіх.
І хоча екзоскелет у них спільний, всередині цієї імперії є, скажімо так, кілька основних моделей. Дивіться самі. Ракоподібні – це така собі важка артилерія з п'ятьма парами ніг. Комахи – це класичний і, як виявилось, суперуспішний дизайн – три пари ніг. А павукоподібні – вони взагалі пішли своїм шляхом. У них чотири пари ніг, зате зовсім немає вусиків. Вони цю функцію виконують інакше.
Але у комах є ще один козир у рукаві. Це геніальна ідея розділити життя на два абсолютно різні етапи. Є варіант простіший – неповне перетворення. Це коли з яйця вилуплюється, по суті, міні-копія дорослої комахи, яка просто росте і линяє. А є справжня магія – повне перетворення. Подумайте про метелика. Його гусінь – це машина для поїдання листя, а сам метелик п'є нектар. Вони живуть у різних світах, їдять різну їжу і абсолютно не конкурують одне з одним. Це ж геніально! Дозволяє виду витиснути максимум із середовища.
Так, екзоскелет – це круто, але в нього є свої межі. Наприклад, він не дуже добре масштабується. Дуже велику тварину з ним не збудуєш. Тож еволюція пішла іншим шляхом. Вона придумала не менш революційну річ. А що, якщо перенести весь каркас всередину тіла? Так почалася нова епоха – ера внутрішнього скелету. І, власне, так з'явилася та група тварин, до якої належимо і ми. Це світанок хребетних.
От що здавалося б спільного між крихітною рибкою і, скажімо, слоном. А основа, виявляється, одна й та сама – це хорда. Такий собі гнучкий внутрішній стрижень, який є у всіх хордових на початкових етапах життя. Це, можна сказати, такий собі базовий проект, з якого еволюція потім і збудувала нашу значно складнішу конструкцію – хребет.
Тобто є три обов'язкові риси, які об'єднують усіх хордових. По-перше, сама хорда – наш перший внутрішній каркас. По-друге, нервова трубка, що проходить уздовж спини. З неї потім розвивається спинний і головний мозок. І по-третє, зяброві щілини в горлі. Так-так, це привіт від наших далеких водних предків. І що найцікавіше, всі ці три структури закладаються і в людського ембріона на ранніх стадіях розвитку. Але, звісно, еволюція не зупинилася на цьому базовому плані. У переважної більшості хордових, тобто у хребетних, відбувся серйозний апгрейд. Просту і гнучку хорду замінив хребет. Це вже значно міцніша, надійніша, але водночас гнучка конструкція з окремих хребців. І це мало колосальні наслідки. Такий скелет дозволив не лише краще захистити нервову систему, а й вирости до велетенських розмірів. Саме цей крок і відкрив дорогу рибам, динозаврам і, зрештою, нам, ссавцям.
Ось так. Ми з вами пробіглися від найпростіших губок до складних хребетних. І тепер, здається, ми готові повернутися до того самого питання, з якого починали. Розглянувши всі ці еволюційні винаходи, то яка ж відповідь? Чому саме тварини?
І відповідь насправді проста, якщо звести її до одного слова – адаптивність. Весь секрет тварин у тому, що вони ніколи не стояли на місці. Вони постійно щось винаходили. З'явилися тканини, вони почали активно рухатись і полювати. Придумали жалкі клітини, стали суперхижаками. Створили екзоскелет, завоювали сушу. Зробили внутрішній скелет, змогли стати велетнями. Кожен такий крок, кожен винахід відкривав їм нові світи, нові можливості і, врешті-решт, дозволив заселити буквально кожен клаптик нашої планети.
Тому, по суті, вся історія тварин – це одна грандіозна шістсотмільйонна епопея інновацій та вирішення проблем. Від простої купки клітин до складних створінь – це безперервний шлях експериментів, спроби помилок у пошуку кращих рішень. І знаєте, цей процес не зупинився. Кожна жива істота, яку ми бачимо, це результат цієї неймовірної винахідливості. І це змушує задуматись, а який наступний великий еволюційний прорив чекає на життя на цій планеті? Дякую за увагу.